Привіт усім! Ми тьютори ліцею ЕКОЛЕНД Тетяна,
Віра.
Марія.
І сьогодні ви дізнаєтеся більше про нашу професію.
Це фахівець, який здійснює індивідуальний системний супровід дитини, допомагає їй виявити та спрямувати власний потенціал, також скеровує та підтримує. Тьютор покликаний якомога швидше налагодити комунікацію батьків зі школою і вчителів з учнями.
Т'юторський підхід був започаткований у Великобританії у дванадцятому столітті, де студентам запропонували курувати маленькі групи першокурсників, які допомагали у навчанні, побуті та індивідуальному розвитку. В Польщі т'юторинг впроваджується з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, а вже з середини двохтисячного він підтримується на державному рівні. В Україні історія т'юторства розпочинається з дві тисячі сьомого року. У дві тисячі тринадцятому відбувся літній університет т'юторингу, а з дві тисячі шістнадцятого була заснована Міжнародна академія т'юторингу. У ліцеї ЕКОЛЕНД т'юторство впроваджується з дві тисячі сімнадцятого року. Єдиної системи т'юторингу не існує. В кожній школі, навіть в класі, т'юторинг різний, адже він підлаштовується під потреби, запити та побажання учнів. Але головне завдання т'юторингу залишається – розвиток потенціалу особистості, його сильних сторін та талантів.
Якщо ми говоримо про початкову школу, то тут роль тьютора більше спрямована на адаптацію учнів в новому середовищі, особливо якщо мова йде про перший клас, на соціалізацію, комунікацію між однокласниками, а також відстежування інтересів дитини та мотивацію до навчання. У випадку старшої школи, то тут роль тьютора дещо нагадує роль психолога та наставника. Тобто людина, яка допоможе з прийняттям рішення, підкаже, як зробити правильний професійний вибір, завжди вислухає та почує і надасть слушні слова підтримки. Спільним та найголовнішим завданням тьютора, як для учнів молодшого, так і старшого віку, це бути другом. Друг, якому сміливо можна довіритися, до якого не страшно звернутися по допомогу. І друг, який завжди буде вірити в сили свого учня та його можливості.
Тьюторіали є групові та індивідуальні. Групові тьюторіали – це групова робота тьютора з класом, яка кожного разу має свою тематику і спрямована на корекцію чи усунення якихось певних проблем, які виникли згідно щоденних спостережень. Індивідуальний тьюторіал – це зустріч підопічного та тьютора, які відбуваються тет-а-тет. Протягом півроку на таких зустрічах ми з учнем працювали над подоланням негативних емоцій та агресивної поведінки, скерованих на своїх однокласників. Методом активного слухання та конструктивних бесід ми змогли подолати хвилюючі питання учня. Результатом взаємодії є серія коміксів, основним персонажем якого є сам учень.
Ми турбуємося про всебічний розвиток дитини, тому вирішили запровадити у початкових класах арт-пригоди. Мета полягає в тому, щоб розширювати кругозір учнів. Відтак вони дізнаються про різні види мистецтва, історію їхнього виникнення та техніки виконання. Окрім теоретичних знань, ми, звичайно ж, виконуємо і практичні завдання. Це дає змогу закріпити здобуті знання та розвивати креативне мислення. Щодо арт-терапії, то ми використовуємо її у тьюторингу, адже вона базується на образотворчому мистецтві та творчості з метою аналізу та покращення психоемоційного стану людини. Наші учні мають дуже щільний та насичений графік, тому неабияк важливо відпочивати не тільки фізично, а й морально. І арт-терапія у цьому дуже круто допомагає, тому що дає змогу пофантазувати, відволіктися, порелаксувати та перезавантажитися. Головним завданням арт-пригод та арт-терапії є безпосередньо виявлення творчого потенціалу в дитини та вираження власних почуттів.
Місія тьюторського процесу – допомогти розкрити та розвинути здібності, таланти та можливості кожної дитини на основі партнерства між учнем, учителем та батьками. Вагоме місце у тьюторському супроводі займає ведення щоденника тьюторських спостережень та складання індивідуальної карти учня. Протягом навчального року тьютор заповнює щоденник. Це Google-таблиця, у яку щомісячно вноситься інформація про характеристику особистих досягнень, успішність дитини, тип поведінки в школі та на уроках, про надання тьютором допомоги під час навчального процесу, в якості кого бере участь у шкільних заходах, емоційний стан в школі. На основі записів у щоденнику тьютор двічі на рік складає індивідуальну карту учня задля спостереження змін особистості дитини.
Безумовно, так, оскільки, будучи тьютором, ти постійно перебуваєш поряд з дітьми і рано чи пізно стаєш не просто наставником, а людиною, яка знає особистість дуже добре і всі особливості її характеру. Тож можеш допомогти у вирішенні будь-якої болючої чи важливої ситуації, яка виникла, і скерувати всі можливі зусилля для її подолання. Були учениці, які зверталися до мене з різними особистісними питаннями, чи то у сім'ї з батьками, чи то з друзями, чи, можливо, навіть нерозділене кохання, що у підлітковому віці має неабияке значення.
Взаємовідносини тьютора з класним керівником відіграють неабияку важливу роль, оскільки в їх основі є педагогіка співпраці. Так як між дітьми в класі повинна бути гармонія, взаємопідтримка, допомога та повага, так і між тьютором та вчителем. Це є одна команда, своєрідний тандем, в якому і тьютор, і класний керівник є двома важливими особами, і без взаємодії один з одним не буде ніякого позитивного результату. Наявність цієї співпраці чи навпаки її відсутність насправді дуже помітна. Перш за все, вона відображається на настрої класу, адже діти все дуже добре помічають, від них нічого не приховаєш, і вони переймають це, а найголовніше – беруть приклад.
У ліцеї присутні два шляхи успішної співпраці: постійне чітке двостороннє спілкування, різні способи залучення батьків до освітнього процесу. Зазвичай використовуються такі канали спілкування: формальне і неформальне спілкування з окремими батьками чи групою батьків. Індивідуальні зустрічі з батьками проводяться за згодою чи за вимогою однієї з сторін, форма проведення офлайн чи онлайн. У кожному класі є створений вайбер-чат, де щоденно відбувається інформування та висвітлення режимних моментів протягом дня. Також проходять дні відкритих дверей, святкові позашкільні заходи. І невіддільною частиною комунікації є планові онлайн-анкетування.
Сьогодні вже сміливо можна багато е, говорити про досягнення тьюторства у ліцеї ЕКОЛЕНД. Насамперед, це те, що наші учні впевнені, організовані, відповідальні, вміють задавати питання та шукати відповіді на них. Також ставити ціль і впевнено йти до мети. Що ж до досягнень самого закладу у тьюторських компетенціях, то у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року ліцей ЕКОЛЕНД брав участь у другому міжнародному конгресі тьюторингу під назвою «Сила партнерства», де наш ліцей презентував свою унікальну тьюторську модель. Ліцей ЕКОЛЕНД приєднався до експерименту під назвою «Тьюторський супровід розвитку соціально-особистісних компетенцій учнів старших класів у дві тисячі двадцять першому - дві тисячі двадцять шостому роках».